Що станеться з вашим тілом, якщо ви регулярно їсте інжир? Інжир – недооцінений суперпродукт для здоров'я та довголіття. Мій особистий досвід і експертна думка. Інжир – це фрукт, який я, зізнаюся, раніше не сприймав серйозно. Я розглядав це більше як елемент декору на фруктовій тарілці, ніж як джерело реальної користі. Однак, заглибившись у вивчення його властивостей, що важливо, спробувавши різні способи вживання, я прийшов до висновку: інжир – справжня комора здоров'я, яке часто залишається недооціненим. Останнім часом все більше уваги приділяю продуктам, які не тільки насичують, але й позитивно впливають на організм на клітинному рівні. І інжир, як виявилося, ідеально вписується в цю категорію. У цій статті я поділюся своїми спостереженнями, експертною точкою зору на дослідження та про те, як включити інжир у свій раціон для отримання максимальної користі. Чому інжир заслуговує вашої уваги? Мій інтерес до інжиру полягає в його унікальних властивостях. Так, він містить клітковину, антиоксиданти, вітаміни та мінерали, ми це знаємо. Але це важливо розуміти, які саме з'єднання і як вони працюють в організмі. Інжир – це не просто набір корисних речовин, це складний комплекс, який впливає на різні системи організму. Флавоноїдні антиоксиданти, що містяться в інжирі, справді потужні в боротьбі з вільними радикалами, запобігаючи пошкодженню клітин і уповільнюючи процес старіння. Але як фахівець у галузі дієтології я завжди наголошую на тому, що антиоксиданти найкраще діють у поєднанні з іншими корисними речовинами, утворюючи своєрідну синергію. І саме це робить інжир таким цінним продуктом. Мій досвід, як я включив інжир у свій раціон. Зізнаюся, спочатку мені було важко звикнути до смаку інжиру, особливо свіжого. Він досить солодкий і трохи терпкий. Але я вирішила поекспериментувати і знайшла кілька способів, які мені сподобалися. Ранковий смузі. Я додаю інжир або два до свого ранкового смузі із зеленими овочами, бананом і білковим порошком. Це не тільки покращує смак, але й додає клітковину та антиоксиданти. Салати. Інжир добре поєднується з гострими і солоними інгредієнтами. Додаю в салати з руколою, козячим сиром і бальзамічним оцтом. Це створює неймовірний смаковий контраст. Десерти. Сушений інжир – чудова альтернатива солодощам.
Я додаю їх у вівсянку, йогурт або просто їм на перекус. Інжировий чай. Готую чай із сушеного інжиру. Виходить дуже ароматним і має легкий солодко-терпкий смак. Важливо розуміти, що не існує універсального способу вживання інжиру. Головне знайти те, що вам подобається. Наукові докази, що говорять дослідження. Тепер давайте подивимося, що наукові дослідження говорять про користь інжиру. Здоров'я травлення, як зазначено у вихідному матеріалі, інжир багатий клітковиною та пребіотиками. Це означає, що він сприяє росту корисних бактерій у кишечнику, покращує травлення та запобігає запорам. Я особисто помітив, що регулярне вживання інжиру допомагає мені підтримувати здорову мікрофлору кишечника, що, у свою чергу, позитивно впливає на мій загальний стан здоров'я. Здоров'я менструального циклу. Дослідження показують, що сушений інжир може зменшити хворобливі менструації. Я не можу говорити про особистий досвід у цьому питанні, але вважаю, що це перспективний напрям для подальших досліджень. Запальні процеси, протизапальні властивості інжиру можуть бути корисними при різних захворюваннях, таких як артрит, алергія та запальні захворювання кишечника. Я вважаю, що включення до раціону продуктів із протизапальними властивостями є важливим кроком до збереження здоров'я та довголіття. Контроль ваги, хоча досліджень у цій галузі мало, деякі дані свідчать про те, що регулярне вживання інжиру може допомогти контролювати вагу. Клітковина в інжирі створює відчуття ситості та допомагає регулювати рівень цукру в крові, що може бути корисним для людей, які намагаються схуднути. Протиракові властивості. Деякі дослідження показують, що сполуки, знайдені в інжирі, можуть пригнічувати ріст і поширення ракових клітин. Однак варто пам'ятати, що інжир не є чудодійним засобом від раку. Він повинен бути частиною збалансованої, багатої поживними речовинами дієти. Важливі моменти та застереження. Перш ніж включити інжир у свій раціон, слід врахувати кілька речей. Алергія. Як і будь-який продукт, інжир може викликати алергічні реакції. Якщо у вас алергія на латекс або пилок берези, будьте обережні. ФАДМЕП. Інжир є продуктом з високим вмістом ФАДМЕП. Якщо у вас синдром подразненого кишечника, споживайте його в помірних кількостях. Вміст цукру. В інжирі багато цукру. Якщо у вас діабет, проконсультуйтеся з лікарем, перш ніж включати його в свій раціон.
Взаємодія з лікарськими засобами. Інжир може взаємодіяти з деякими ліками, такими як антикоагулянти. Якщо ви приймаєте будь-які ліки, проконсультуйтеся з лікарем, перш ніж включати інжир у свій раціон. Висновок: чи варто додавати інжир у свій раціон? На мою думку, відповідь на це питання однозначно так. Інжир – це смачний, поживний і універсальний продукт, який може принести багато користі для здоров'я. Він багатий антиоксидантами, клітковиною та іншими корисними речовинами, які можуть покращити травлення, зменшити запалення, допомогти контролювати вагу та, можливо, навіть захистити від певних типів раку. Звичайно, інжир не є чудодійним засобом від усіх хвороб. Але як частина збалансованої, багатої поживними речовинами дієти, вона може стати цінним союзником у боротьбі за здоров'я та довголіття. Я заохочую вас спробувати різні способи їсти інжир і знайти той, який вам подобається. Експериментуйте з рецептами, додавайте його в салати, смузі та десерти. А головне, насолоджуйтеся його смаком і користю для здоров'я. Підсумовуючи, хотілося б відзначити, що турбота про своє здоров'я – це безперервний процес, який вимагає свідомого вибору харчування та способу життя. Інжир є одним із тих продуктів, які можуть допомогти вам у цьому. Не нехтуйте ним.